Із самого ранку під стінами Київського райсуду Полтави людно, досить спокійно, міліція стоїть залізним парканом, жодних провокацій, активісти співають гімн, дехто починає вигукувати традиційні гасла футбольних фанатів. Проте за день до суду уболівальники клубів "Ворскла" і "Дніпро" зробили офіційні заяви, що на суд вони не ходили і не підуть, а особи, котрі виступають від імені ультрас, до їхнього руху насправді не мають жодного відношення. За півгодини має розпочатися суд. За розпорядженням головуючого суду, заступниця керівника апарату суду Надія Почепацька озвучує, до зали заходять лише по одному представнику ЗМІ, і то за попередньою акредитацією. Тож судове засідання почалося без частини журналістів. Як і було заявлено, надійно захищав учасників судового процесу полтавський і харківський «Грифон». За сорок хвилин журналісти все ж добилися свого, пройшли кілька кордонів охорони і опинилися в приміщенні суду. На засіданні присутні усі підозрювані і потерпілі. У залі також озброєна охорона.
Я считаю, что это профессия, и каждый должен профессионально относиться к своим обязанностям. Поэтому моя защита имеет аргументы, которые хочет довести сейчас в судебном заседании, которые не были учтены во время рассмотрения в прокуратуре данного материала. Поэтому я не считаю, что это затягивание. Но я считаю, что прокурор Ганилов имеет отношение к фальсификации вместе с Аваковым и Геращенко, в том числе и другими теми, кто сегодня сфальсифицировал это уголовное дело.
Напередодні у ЗМІ з'явилося повідомлення екс-нардепа Ірини Богословської, начебто команда Кернеса готує теракт дорогою до Полтави. Сам міський голова заяву коментує так.
Я хочу сказать, что Ирина Германовна Богословская после того, как она отошла от Верховной Рады, чуть-чуть не в себе находится постоянно.
Раніше харківський міський голова Геннадій Кернес заявляв, що кримінальна справа проти нього сфабрикована, а сьогоднішню заяву про відвід прокурора аж ніяк не вважає затягуванням, тому що він нічого не робив.
Должны использовать максимально все способы и возможности для защиты, для объективного и всестороннего рассмотрения материалов дела. Почему? Потому что данного преступления никто не совершал. Это сфальсифицированное уголовное дело в недрах сначала эм вэ дэ с приходом Арсена Авакова и Антона Геращенко, который является здесь свидетелем по данному делу. И, соответственно, вокруг этого дела придается ему статус мотивированного политического и дискредитационного.
Я уверен в том, что в процессе, когда будет уже суд всесторонне и объективно изучать все материалы дела, вы также, если будете присутствовать, поймете, почему сегодня адвокаты выступают с такими ходатайствами.
Адвокати подали вже три заяви про відвід прокурора Ганілова. Захист потерпілих вважає, що адвокати Кернеса зловживають процесуальними нормами, адже всі свої претензії до прокурора могли висловити ще у першому клопотанні і не затягувати час. Наступне слухання справи відбудеться третього липня.
Музичук, Зелькін.